Врятований військовослужбовцями пелікан цю зиму проведе в Одеському зоопарку. Птах ще не готовий повертатися у природу, розповідає директор установи.
Вже наші орнітологи визначаться навесні, якщо <clears throat> він буде готовий до того, щоб жити у дикій природі, ми його випустимо. Якщо ні, то залишиться вже в нашому зоопарку.
Знесиленого пелікана близько 2 тижнів тому знайшли бійці Одеської зенітної ракетної бригади. Військовослужбовці виходили птаха та передали до Одеського зоопарку.
Вони його підібрали, коли він заплутався у сітці. Вони зверталися до ветеринарного лікаря, і він більше 10 діб був у них, вони його годували.
До зимівлі нового мешканця, як і всіх інших тварин, в зоопарку повністю готові, розповідають співробітники. Процес тривав з кінця літа. В першу чергу тваринам змінювали раціон харчування на більш насичений та калорійний.
Деякі тварини, наприклад, такі як ведмідь, вони можуть взимку вставати і доїдати. Тобто це не означає, що ми збільшили раціон перед зимівлею, а потім всю зиму він голодний. Ні. Він встає, ми бачимо, що він рухливий, він не такий активний, може походити і лягти знов спати, але додатково ми можемо його підгодовувати.
Також для тварин підготували криті вольєри, запаслися сіном, дровами та вугіллям. Отримали додаткові генератори. Водночас, за словами співробітників установи, більшість мешканців зоопарку додаткового обігріву не потребують.
Вони виходять навіть коли дуже-дуже холодно. Ну, тобто ми їх не зачиняємо взагалі, щоб не було доступу їм для вулиці. Вони самі контролюють, будиночок обігрівається.
Наразі у зоопарку понад 1900 тварин. Серед постійних мешканців евакуйовані звірі та птахи з інших міст України, зокрема Харкова.
Взимку не всі тварини будуть доступні для відвідувачів. Працівники кажуть, зберігати здоров'я кожного мешканця зоопарку – пріоритет. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.